Друзі, ще одна цікава історія, як можна зняти стару фарбу з метала, обійшовшися малою кров'ю, тобто мало потративши часу на це все діло. Перед цим починав працювати такою болгарочкою і шліфмашиночкою. Зрозумів, що такі ворота пошкурити <laughs> це буде мало дня. Тому десь в мене була стара пляшка от такого засобу для змивки фарби. От, там було десь пів літри, докупив ще літру приблизно. І це вистачило ось на такі ворота, щоб його це все покрити. Зараз буду пробувати попередньо там в інструкції, що воно знімається шпателем, але я буду пробувати спочатку пройтися от такою водичкою, щоб його змити, бо коли воно попадає на руки, на тіло, там воно, ну, як кислота, робить шкоду. Спочатку пройдуся отакою водичкою, його змию цю стару фарбу, максимально що змивається, а потім у нас є ось така річ, я думаю, його умикну, і за хвилин десять-п'ятнадцять воно все буде чисте, просохне, ну коли просохне, і тоді далі будемо фарбувати. Ось так от. Користуйтеся, всім гарного дня.